Це страйкбольні приводи, це імітація, по суті, зброї в реальному її вигляді, за масою, виглядом, так як нею працюють, є основним видом озброєння А К сімдесят чотири, яким користуються наші військовослужбовці. Тут боєприпаси імітують такі шарики. Це дає змогу курс-, курсантам займатися в умовах, наближених до реальності. Да? Вони будуть бігати, стріляти. Є відповідні захисні маски ще, окуляри і так далі, щоб безпечно можна було проводити заняття по тактиці, по штурму траншеї, обороні і так далі. І так далі. Ну от, дякую, нам передають тридцять таких приводів, ми зможемо тепер повноцінно займатися там відділенням на відділення, трьома відділеннями, імітувати різні ситуації, тобто максимально наближати до реальних е, дій, які можуть бути і з якими можуть стикатись в подальшому вже військовослужбовці на фронті. Це на
Це
Чи
даже
батальйонний комплект, мінімальний,
батальйони?
батальйони, да.
тобто це будуть команди, це буде бій в місті і штурм посадки. Тому що якби для поля дальності трошки маленькі, а для бою в місті і для штурму посадки там це якраз підходить.
Повністю імітує масу, зовнішній вигляд.
Тобто, ну, бачите, воно ж класика.
Тобто для них не буде проблем потім, коли вони візьмуть бойову зброю, тобто один
Бачите, тут сюди ще акумулятор, і
Ну да.
в один.
він майже такий самий має вагу, плюс металевий.
Затворна рама. Наскільки важливо з дерев'яною палкою бігати, чи зброєю, яка не стріляє, чи з такою самою зброєю, яка реально стріляє, ну, вона влучає в ціль, людина це бачить, розуміє, як це відбувається і тому подібне. Так само та людина, яка там буде оборонятись. При тому, що вага зброї та сама. Людина звикає з нею ходити, звикає її тримати, звикає цілитись і працювати цією зброєю.
Ну, третя штурмова давно це використовує, але ж нема бюджетної програми, яка це закупала це все. Але воно давно все використовується, дуже практично, дуже зручно і дякуємо вам.